Зараз нам виганять машинку і поїдемо прокатаємося по місту. Ну, симпатично смотриться. Прям дивіться, як клас. Та що. Обалдеть. Так, ну що, пробуємо, як воно, що воно. Ну, впечатлення сразу такі цікаві, знаєте. Їдеш як на крузаку. Це ж гібридна версія, да?
Так.
Подогрів включений?
Так, включений підігрів зараз і сидінь, і підігрів керма.
Був. Угу. Сразу, да, почувствувалося так. Ну, кермо дуже приємне, на ощупь вообще. Це заменитель кожи, да, я так розумію?
Ні, це шкіра.
Ага.
Кермо виключати чи так хай буде?
Та ні, хай буде. Ну, приємно, просто руки зараз з вулиці як зайшов в холодні, то
Спідометр електронний. Все.
до механіки поки привикнеш. А тут я не бачу, а тахометр оце показує такими цими.
Так, внизу, да, поділочки. Чуть-чуть.
Угу. Ну, тихенько, тихенько в салоні, прям приємно. Я перший раз, кстати, на Дастері їду за кермом. Раніше якось скептично до нього відносився, а це так нічого. Приятний.
Управління дуже легкий.
Вообще, от я кермо зараз обалденно.
Да, от. По шумності, зглатує всі неровності.
Капот такий здоровий, прям серйозний.
Да, так у нового Дастера в нього от своя така от проштамповка на капоті і квадратне лобове скло. Да, таке як танчик.
Ну, до щеплення поки привикнеш, бо це ж як я в основному на автоматі їздю, а тут з механіка. Я е, тільки на механіки їздю трактора і газончик, все. На машині прям для мене рідкость на механіки їздить. Показує, бачу батарею, інжектор.
Да, показує, коли йде зарядка і на батареї, коли вона працює, коли при розгоні.
Ага.
При цьому тут на цьому світофорі можна вниз, туди, направо, да.
Угу. Направо, да? Так, це, мабуть, рециркуляція, чи це як вона включена. Бо потіють, наче вікна, чи це воно із холода так.
Ні, це просто що може з холоду.
Все, попередній Дастер. Скоро пересядуть на такі от.
Угу.
А який же ж розход виходить тут?
Ну, по розходу, якщо брати дизельну версію, то там іде К дев'ять К всіми, такий любимий двигун, а там от реальний роз-, витрати пального десь п'ять-шість літрів.
Угу. Угу.
Ця версія, яка зараз у нас на тесті, це гібрид на повному приводі.
Угу.
Заявлено там по розходу п'ять сім, але ну, то зараз поки що там як холодно і двигун не прогрітий, то ну, вісім-дев'ять літрів.
Угу. Угу.
Отак. Але це поки автомобіль ще знаходиться в режимі, скажімо так, обкатки, в нього ще нема наката, притираються колодки, двигун притреться, він на бензинових розхід падає там через тисячу, через дві, в кого через п'ять.
Угу. Ну да. Угу. А через скільки тут Т О перше проходить?
І це то раз п'ятнадцять тисяч або рік, що настає раніше.
Угу. Так, туди или сюди?
Так, туди можна прямо так, да. І там повертаємо направо, трошки поїдемо до, туди, до моста.
Угу. Угу. Це де іменно Козачий острів називається.
Ну, це якраз сті-, сті-, стихія Дастера по цим.
Ну, будемо старатися так акуратненько, щоб ніде не замазати. Бо теж мойки ж коштують. <laughs> Так, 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 це нам сюди. Ну, реально така прям хавела гарна. Форсуночки на три отвори.
Та можна швидше, тут воно якраз по цим.
А не жалко, що воно ж.
Сі, сі, ні, не помиється автомобіль.
Угу.
Він на, для тестів. Щоб прочувствувати оці всі нерівності.
Ну, м'якенько, ходовочка прям отрабатує хорошо. От не чуть лишніх там звуків посторонніх, ну вообще. Може, поки нове воно, <laughs> але тим не менш приємно, дуже приємно. А зараз, хто не в курсі, у нас тут, а, хто з інших міст, є острів в Кропивницькому. Не знаю, чи в інших містах є, у нас є свій острів. Правда, не Крим, але козачий. Клас. Мені подобається машинка. Прям дуже. Так. Дуже м'яко.
Я бачу камінці на дорозі, але нам якось воно не страшні, бо так сюди, да? Чи сюди?
Та можна, да, десь тут, тут розвернутися, там поїдемо потім на, назад.
Угу. Кліренс тут гарний.
Кліренса вистачає.
двадцять один і сім, да?
Так.
Если не помиляюсь. Угу. Клас. Можна куди хочеш забиратися. Для господарства, я думаю, зайде. Та багатьом, даже для міста, даже класно, я б сказав би.
Якраз для таких доріг, да.
Не, не тільки десь на бордюр заїхати, бо в нас проблеми з парковками є. Ну, куди хочеш можна забратися.
От, сразу срабатують датчики в нього, да.
Тачки. Угу.
Датчик крену. І включаються всі помічники,
Угу. Ну, монітор взагалі не заважає, не знаю, як ночі. Но він не торчить тут нічого, не виглядає, то есть обзору прекрасно. Ось так. Клас. Камера заднього виду. А, це триста шістдесят даже, да?
камера і, на, і наперед, так, так, можна назад.
Обалдеть.
Все показує, показує направлення, куди попадає автомобіль.
Угу. Обалдеть. Так. Ну що, поїхали далі. Все, так. З ручника знімати не треба, машинка сама знімає все.
Ну, так, автоматично, так.
Тронувся і поїхав. Він називається, кажись, оце, ця система як автохолд, по-моєму, щось таке.
Так. Він сам стає, сам знімається.
А якщо я, допустим, з горочки там стою е, на світлофорі е, і на нейтральну передачу включив, і може вона сама покатитися назад, чи вона буде тримати?
При... Буде тримати, буде три секунди тримати автомобіль.
О, клас. Клас. Це е, для починаючих е, водіїв це дуже класна штука, тому що в основному, коли ззаді хтось підпирає, і таке м, людина переживає, починає менжуватися і може покатитися назад, і, не дай Бог, вдариться. Стойте. Пасок безпеки, щоб. Опа. Щоб як положено. Бомба.
Ну так можна навіть ось так прямо о, і виїхати туди.
Туди?
Та можна сюди, туди, да.
А гайда, ось м, трошки болота помісим. <laughs>
Да.
З'їдем. Та вообще.
Да, з його кліренсом все такі всі неровності.
Клас.
Геть не ні по чому.
Так, ну камінюку ми минаємо на баню. Давай. Це ж хтось взяв, кинув.
Угу.
Все, їдемо по неровностях таких тут. Ходовочка така прийоміста, прям клас. Це мій перший досвід зйомки автомобіля <laughs> взагалі. Так. Це ж у нас номера Дастер просто, да, на причеплені?
Ні.
Ні, номера обичних.
Обичні. Угу. Це ті, що в салоні стоять, там таблички з моделі.
Угу. Угу.
А цей на тест-драйві він має реєстрацію, страховку.
Угу. Угу. Каско повне.
Так. Швидкість набирає. По порівнянні з попереднім там атмосферним двигуном один і шість, то ну, це геть.
Ну, ми газу не навалюємо. Ну, машинка ж на обкатці. А скільки взагалі заявлено від нуля до сотні? Не підскажете нам?
Не, не пам'ятаю.
Понял. Виріжемо. Так, пішоходи.
десять три чи десять і сім.
Якщо десь десять і три навіть, або десять і сім, це досить гарні показники. Ну, це ж авто бюджетне, по суті, для, для ринку.
Так воно ще да, залишається, це кросовер S U V Б-класу, це бюджетний сегмент.
Угу.
А, якщо взяти там, ну, двадцять два, двадцять чотири, двадцять п'ять тисяч, якщо в валюті.
Угу. Мабуть, ніколи не залишиться оце. У нас кожен раз провіряєш, оце, <laughs> чи на нейтральні.
М.
А заднє просто так підняв, да, виходить.
Так, з підняттям флаж, флажка, так.
І так, як наперед. Оце антенка якась щось бачу. Чи це мікрофон?
Ні, це йдуть трекера, це йдуть для відеорегістратора
Угу.
датчики.
Ой, йо-моє, це я пропустив.
Ні, то воно златує всі неровність.
А як часто заказують, які більше, на автоматі чи на механіки?
Ну, зараз тільки от розпочали е, місяць, як вони появляються в Україні на нашому ринку, то із того, що наш дилерський центр е, реалізував, то десь на механіки більше.
На механіки більше.
Дизельний двигун, передній привід, е, і на першому місці це йде ці гібридні, це організації беруть, щоб на повному приводі, такі як у нас на тесті зараз.
Угу.
Але на автоматичній трансмісії також є замовлення,
Угу, угу.
продані і оформлені. По кредиту, до речі, там дуже зараз вигідні умови по кредитуванню, якщо через програму Renault Bonus надається величезна знижка в розмірі сто тисяч гривень, яка компенсує повністю всі витрати на оформлення, а саме страхування каско повне, одноразову комісію банка.
Угу.
Ці сто тисяч перекривають, наприклад, от, ну, візьмемо там автомобіль дев'ятсот двадцять дев'ять тисяч першій комплектації дизель. Якщо ми його оформлюємо в кредит через Креді Агріколь банк по програмі, то буде, в програмі Renault Bonus, то буде вже вісімсот двадцять дев'ять.
Угу. Угу, угу. Ну, це досить непогано. А х- більше купляють е, в кредит чи
Ну, зараз під, скажімо так, останні, ну, майже вже три роки під час війни, то більше за готівку.
за готівку?
Так, раніше було десь п'ятдесят на п'ятдесят, а так.
Фінансова нестабільність е, через що?
Ні, але от останній рік то все більше і більше з часом е, люди беруть і організації в лізинг, е, якщо фізичні особи, то це кредит, оцей Renault Bonus.
Угу. Угу. На поворотах теж удобно собі клац. Поворот, і не треба його включати повністю, щоб він був зафіксований. Ну що, такий у нас получився тест-драйв новенького Дастера. Я вам дуже дякую за тест, за огляд. Так що,
Будь ласка, запрошуємо вас на тест-драйв даного автомобіля на Renault Store на Вокзальній, Моторкар Кропивницький.
так, все, ось.
До зустрічі!
Будь ласка, звертайтеся. Новенькі Дастери є в налічі і багато інших автомобілів.